На українському YouTube ще досі немає нормального огляду на монітор Alienware A W двадцять сім двадцять п'ять D F з частотою триста шістдесят. Тож доведеться це виправити мені, поїхали. Ну що, він нарешті приїхав. Але перший і найголовніший контроль якості, звісно, від кота Чебурека. Якщо він схвалює і займає позицію на коробці, значить, девайс годний. Сама коробка мінімалістична, стильна. Alienware, як завжди, робить цей космічний вайб. Всередині нас зустрічає документація та гарантія на три роки. Хто це читає? Хм, правильно, ніхто. А от комплект радує: кабель живлення, Type-C, DisplayPort, H D M I, U S B Hub, ніжка та кронштейн, якісні, важкі, відчуваєш річ. Але головне, ось він. Збирається конструкція буквально за десять секунд. Надійний метал, нічого не люфтить. Тонкі рамки, ідеальні лінії. Виглядає, чесно кажучи, дуже дорого. Чому я обрав саме його? Я довго вагався, Asus шикарний, але дорогий, M S I дешевше, але там є питання по захисту від вигорання. Цей Alienware став для мене золотою серединою. Топова матриця, потужний захист OLED і адекватна ціна. Перше вмикання, і одразу видно, це не просто OLED, це Q D OLED третього покоління, яскравість, кольори, глибокий чорний, все на рівні преміум. Мій син одразу затестив його в Roblox. І знаєте що? Навіть там різниця відчутна. Картинка настільки плавна і соковита, що малого тепер від монітора не відтянеш. Якщо вам потрібен найкращий OLED до двадцяти семи дюймів по співвідношенню ціна-якість, Alienware A W двадцять сім двадцять п'ять D F – це ваш вибір.